Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх заявив, що створення нової ліги не спрямоване на витіснення чинних боксерських організацій чи промоутерів. Минулого тижня ми оголосили про першу боксерську лігу з ТКО та Дейною Вайтом. Ми зосередимося в цій лізі на талантах, в наданні можливостей та створенні чогось, що сподобається фанатам. У нас є багато ідей, але я залишу їх при собі до слушного моменту, оскільки Дейна є генеральним директором компанії та ліги. Цей проект не спрямований проти когось, не проти комісії, не проти промоутерів. Це моя думка і мій погляд. Цей проєкт має своє місце на ринку. Ви все одно побачите чотири пояси комісії промоутерів. У цій ситуації мені подобається те, що робить Matchroom та Еді Хірн. Еді досі обговорює з моєю командою та зі мною проведення великих боїв по всьому світу. Еді обрав розумний підхід, вирішивши продовжувати працювати з нами. Ми також мали багато розмов з Golden Boy щодо залучення їхніх бійців на різні шоу.